Щоб почистити рід, треба мені мати контакт з тим, кого я чищу. Тобто вам треба, по-перше, намалювати схему роду. Як малюється схема роду? Папір треба великий. Ну, у мене так буде схематично. Ось ви. Я пишу там ви. Ви пишете сюди своє ім'я. Потім у кожного з нас є батьки. Ви – це перше коліно роду. Перше коліно. Друге коліно роду. Так зробимо. Це мама, мама і тато. Тато. Ваші мама, тато. Пишете імена. Сюди кладете фото своє, сюди фото батьків. Потім далі третє коліно. Третє. У кожної мами є також мама і тата. Це буде ваша бабушка, бабуся і дідусь. Якщо ви не знаєте імені когось в роду, просто пишете, ну, обозначаєте, як вони називаються. От бабушка по мамі і бабушка, бабуся, бабуся по папі і дідусь. Далі, четверте коліно. Четверте коліно роду. Це також у кожної бабушки є також мама і папа, це буде ваша пра-бабушка і пра-дідушка. І у дідуся також пра-бабушка для вас, його мама, і пра-дідушка для вас, і папа дідушки. Якщо ви маєте дітей, то в першому коліні ви пишете свою дитину, одного, двох, трьох, скільки у вас їх є. Це ви чистите перше коліно, це ваші діти. Друге коліно – це ви і ваш чоловік, навіть якщо ви розлучені. Потім далі, ну, все як зазвичай. П'яте коліно роду. Також ділимо навпіл кожну цю клітинку. У кожної бабушки, дідушки є мама і тато. І так далі по цій же схемі продовжуєте. Тут вже два рази пра, я вже пишу просто букви П, пра-пра бабуся, так я їх і буду називати, і пра-пра дідусь. Тут також пра-пра бабуся і пра-пра дідусь. Так само ви у себе в схемі роду можете позначати. Не треба писати прям повні історії, повні слова. Головне, щоб ви розуміли, що це. Ну і далі шосте коліно і так далі. Тут також ділите навпіл. Зважаючи на те, що предків у вас більше 2000 до 10-го коліна, ми будемо чистити до 10-го коліна, то треба папір великий. У мене схема, тому і так підійде.
Так, далі, що ви робите, щоб почистити рід? Вам треба намалювати цю схему роду, обозначити всіх своїх предків. Повірте, зараз дуже багато душ неупокоєних. Предки роду, вони стоять у вас за спиною і дуже переживають, щоб ви зробили цю чистку, щоб вони упокоїлись, щоб вони пішли до Творця. Тому це дуже полезна практика, як і для вас, так і для них. Їх упокоїть може тільки живий, тільки нащадок, який тут в матерії знаходиться. Вони на тому світі вже нічого не можуть зробити, вони страждають і мучаються. І на вас впливають, щоб якось вирішити свою проблему, щоб упокоїтися. І тому у вас проблеми в житті не гаразди, бо вони намагаються через вас достукатися до вашої свідомості, вони через підсвідомість вашу з вами намагаються якось взаємодіяти і намагаються до вас достукатись, щоб ви вирішили якісь їх проблеми, щоб вони упокоїлись.